Доброго дня, друзі! З вами компанія AutoFocus і у нас нове надходження. Ось такий Ford Fusion 2018 року випуску. Ось такий білий, гарненький, двохлітровий гібридний, в комплектації SEL. Ось такий вигляд авто має ззаду. Зараз покажу вам стан салону. Салон в класному стані, шкіряний, задні електросклопідіймачі. Перейдемо до переднього ряду. Безключовий доступ. Спереді електросидіння водія, також пасажира, автоматична коробка передач, електроручник, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, навігація, камера заднього руху. От таке шкіряне мультикермо, приборка, автоматичне світло, автодощ, повний електросклопакет та пам'ять сидінь водія. Також є контроль сліпих зон. А даний автомобіль ви можете подивитися за адресою Гната Хоткевича 22Б. Якщо сподобається придбати, можна даний автомобіль придбати за готівку, безготівково, в кредит, в лізинг. Також можна обміняти на своє авто. Приїжджайте, чекаємо вас. Адреса Гната Хоткевича 22Б.